Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши двоцифрові розрядні числа, які можна поділити на два. Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Згадай розподільний закон ділення відносно додавання. Знайди значення виразів зручним способом. Записуємо вирази в зошит. Сума чисел сімдесят і сорок дев'ять поділити на сім. Ділю кожний доданок на дільник. сімдесят поділити на сім і додати сорок дев'ять поділити на сім. сімдесят поділити на сім, правильно, десять, а сорок дев'ять поділити на сім – сім. А десять додати сім дорівнює сімнадцять. Сума чисел шістдесят вісім поділити на два. Ділю кожний доданок на дільник два. шістдесят поділити на два і додати вісім поділити на два. шістдесят поділити на два – тридцять, а вісім поділити на два – чотири. тридцять додати чотири дорівнює тридцять чотири. Сума чисел сто шістдесят і тридцять два поділити на вісім. Ділю кожний доданок на дільник вісім. сто шістдесят поділити на вісім і додати тридцять два поділити на вісім. сто шістдесят поділити на вісім дорівнює двадцять, а тридцять два поділити на вісім – чотири. двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Подай ділене у вигляді суми зручних доданків так, щоб кожний із доданків ділився на дільник націле. Зверніть увагу, підбір зручних доданків, де перший доданок – це дільник, збільшений в десять, або в двадцять, або в тридцять, або в сорок, а може навіть і в п'ятдесят разів. Вирази записуємо в зошит. Працюємо разом. сто п'ятдесят шість поділити на шість. Ділене сто п'ятдесят шість розкладаємо на зручні доданки. Щоб знайти перший доданок, нам потрібно дільник, число шість збільшити. Якщо ми збільшимо десять разів, то це вийде шістдесят, але це число замале. Давайте перевіримо число двадцять. Правильно, це буде сто двадцять. Інший доданок. Нам потрібно сто п'ятдесят шість відняти сто двадцять. Інший доданок дорівнює тридцять шість. Обидва доданки діляться націло на шість. триста тридцять шість поділити на чотири. Ділене триста тридцять шість ми розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це дільник, який збільшений в кілька разів. Зверніть увагу, у нас ділено триста тридцять шість, а дільник дорівнює чотирьом. Якщо чотири збільшити в десять разів, то це дуже замале число. На яке число ми можемо збільшити дільник? Правильно, ми можемо збільшити в вісімдесят разів. І це буде у нас число триста двадцять. Інший дільник буде дорівнювати. Нам потрібно триста тридцять шість відняти триста двадцять. І це дорівнює шістнадцять. Обидва доданки діляться на чотири націле. сто шістдесят два поділити на дев'ять. Ділене сто шістдесят два розкладаємо на зручні доданки. Де перший доданок – це дільник, збільшений в десять разів. Число дев'ять нам потрібно збільшити в десять разів, і це буде число дев'яносто. Другий доданок, щоб отримати, нам потрібно сто шістдесят два відняти дев'яносто, і це дорівнює сімдесят два. сто сорок чотири поділити на вісім. Ділене сто сорок чотири ми розкладаємо на зручні доданки, Де перший доданок – це дільник, збільшений в кілька разів. Давайте з вами перевіримо, чи можемо ми дільник, а це число вісім, збільшити в двадцять разів. Якщо вісім збільшити в двадцять разів, тобто помножити на двадцять, це буде дорівнювати сто шістдесят. Це завелике число ми знайшли, значить нам потрібно дільник вісім збільшити в десять разів. І це буде число вісімдесят. А другий доданок буде дорівнювати. Нам потрібно сто сорок чотири відняти вісімдесят. Правильно, шістдесят чотири. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Зупини відео і виконай перевірку. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Прокоментуй розв'язання, яке виконала Софійка. Працюємо усно. шістдесят вісім поділити на чотири. Дівчинка розклала ділене шістдесят вісім на зручні доданки і поділила суму на число чотири і отримала в результаті число сімнадцять. Зістав частки шістдесят вісім поділити на чотири і сто шістдесят вісім поділити на чотири. Що в них спільне, чим вони відрізняються? Ділено у другій часті трицифрове число сто шістдесят вісім. А кількість десятків та одиниць така сама, як і у діленому з першого виразу. А дільник у першому виразі дорівнює чотирьом. І в другому виразі дільник також дорівнює чотирьом. Прокоментуй розв'язання, яке виконала Женя. сто шістдесят вісім поділити на чотири. Женя міркувала аналогічно. Вона знаходила зручні доданки, а потім скористалася правилом знаходження ділення суми на число, ділила кожний доданок на число і одержані частки додала і отримала сорок два. Як можна міркувати, щоб поділити трицифрове число на одноцифрове? Правильно, ми будемо міркувати аналогічно, як ми з вами виконували ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Зверніть увагу, тема сьогоднішнього уроку – ділимо трицифрове число на одноцифрове.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Записуємо вирази в зошит. сто два поділити на шість. Ділене сто два розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це дільник, збільшений в десять разів. Це число шістдесят, а другий доданок дорівнює сорок два. Сума чисел шістдесят і сорок два поділити на шість. Ділю кожний доданок на дільник шість. шістдесят поділити на шість і додати сорок два поділити на шість. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, а сорок два поділити на шість дорівнює сім. десять додати сім дорівнює сімнадцять. двісті дев'ятнадцять поділити на три. Ділене двісті дев'ятнадцять розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це дільник, збільшений в декілька разів. Давайте дільник збільшимо в тридцять разів. Це буде дев'яносто, і це буде ще замале число. Нам можна збільшити в сімдесят разів, і це буде двісті десять. двісті десять ділиться на три націло. Другий доданок буде дорівнювати дев'яти, а дев'ять також ділиться на три націле. Сума чисел двісті десять і дев'ять поділити на три. двісті десять поділити на три і додати дев'ять поділити на три. двісті десять поділити на три – сімдесят, а дев'ять поділити на три – три. сімдесят додати три дорівнює сімдесят три. двісті сорок п'ять поділити на сім. Ділене двісті сорок п'ять розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це дільник, збільшений в кілька разів. Нам число сім треба збільшити в кілька разів. Збільшуємо число сім в тридцять разів. Правильно, це буде двісті десять. двісті десять – це число, яке ділиться націло на сім. А інший доданок буде дорівнювати тридцять п'ять. Сума чисел двісті десять і тридцять п'ять поділити на сім. Ділю кожний доданок на дільник сім. двісті десять поділити на сім і додати тридцять п'ять поділити на сім. двісті десять поділити на сім Це дорівнює тридцять. А тридцять п'ять поділити на сім – п'ять. А тридцять додати п'ять дорівнює тридцять п'ять. Продовжуємо працювати з виразами. Якщо вам все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. А кому потрібна допомога, скористайся підказками, які будуть на слайді. чотириста тридцять два поділити на дев'ять. Ділене чотириста тридцять два розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це дільник дев'ять, збільшений в декілька разів. Давайте дільник збільшимо в п'ятдесят разів. Це буде число чотириста п'ятдесят. Дійсно, і воно завелике. Нам потрібно зменшити в сорок разів, давайте збільшимо. І це буде число триста шістдесят. І воно нам підходить, адже воно ділиться націло на дев'ять. Другий доданок нам треба чотириста тридцять два відняти триста шістдесят. Це буде дорівнювати сімдесят два. Записуємо наступний вираз чотириста п'ятдесят шість поділити на шість. Ділене чотириста п'ятдесят шість подаємо в вигляді зручних доданків, де дільник шість нам потрібно збільшити в декілька разів. Дільник шість збільшити в сімдесят разів. Це буде число чотириста двадцять, а другий доданок буде дорівнювати тридцять шість. двісті сорок п'ять поділити на п'ять. Ділене двісті сорок п'ять розкладаємо на зручні доданки. Нам потрібно дільник, а це число п'ять, збільшити в декілька разів, тобто помножити. Помножити на десять, це замале число, буде п'ятдесят. Тому ми помножимо, а якщо на п'ятдесят помножити, п'ятдесят помножити на п'ять дорівнює двісті п'ятдесят. Це завелике число. Тому нам потрібно помножити на сорок. І це буде дорівнювати двісті. Другий доданок буде дорівнювати сорок п'ять. Скористайся підказками і знайди значення часток.
Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер сім. Розв'яжи задачу, склади і розв'яжи обернені задачі. П'ятьох папуг пригостили п'ятнадцяти горішками. Скільком папугам вистачило сорок п'ять горішків, якщо в обох випадках птахи отримали однакову кількість горішків? Це задача на знаходження четвертого пропорційного, і нам дуже знайомі такі задачі. Записуємо задачу в зошит, записуємо розв'язання. Знаючи, що п'ятьох папуг пригостили п'ятнадцяти горішками, за цими даними ми можемо знайти, скільки горішків з'їдає один папуга. І нам потрібно в першій дії п'ятнадцять поділити на п'ять. Це дорівнює три горішки. Знаючи, що один папуга з'їдає три горішки, то в другій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі і дізнатися, скільком папугам вистачило сорок п'ять горішків. І нам потрібно сорок п'ять поділити на три. Дорівнює п'ятнадцяти папугам. Ми можемо записати відповідь. Зупини відео і запиши розв'язання задачі в зошит. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Працюємо усно. Стадо слонів переправлялось через річку. Третину всіх слонів становили слоненята. Скільки слонів у стаді, якщо вісім слоненят легко переправили через річку, а одному довелося допомагати? Що є шуканим у задачі? Дійсно, скільки слонів у стаді? А що відомо про кількість слоненят? Що вони становили третину всіх слонів. А як позначити третину? Це одна із трьох рівних частин цілого, тобто це дріб одна третя. Чи знаємо ми кількість слоненят? З умови задачі нам відомо, що вісім слоненят легко переправили через річку, а одному довелося допомагати. За цими даними ми можемо знайти, правильно, скільки було слоненят. Тому у першій дії ми вісім додамо один і дорівнює дев'ять слоненят. Це стільки всього було слоненят. Зверніть увагу, ця кількість – це є одна третя кількості всіх слонів. Якщо дев'ять слоненят, це є одна третя то в другій дії ми можемо знайти число за його частиною. А щоб знайти число за його частиною, нам потрібно дев'ять помножити на три. І дорівнює двадцять сім слонів. У стаді двадцять сім слонів. Розвиваємо логічне мислення, це завдання номер дев'ять. У гаражі було п'ять легкових автомобілів і вантажівок. Скільки було вантажівок, а скільки легкових автомобілів? Якщо у вантажівок по шість коліс, у легкових автомобілів по чотири колеса, а всього коліс було двадцять чотири. Подібні задачі ми з вами розв'язували. Давайте позначимо легкові автомобілі буквою А, а вантажівки буквою Б. Тоді, знаючи, що легкових автомобілів по чотири колеса, за цими даними ми можемо знайти, скільки всього коліс мають легкові автомобілі, і нам потрібно чотири помножити на А. А знаючи, що вантажівки по шість коліс мають, ми можемо за цими даними знайти, скільки всього коліс у вантажівок. шість помножити на Б. Також ми знаємо, що всього коліс було двадцять чотири. Значить, ми можемо скласти вираз чотири помножити на А і додати шість помножити на Б і дорівнює двадцять чотири. У задачі також відомо, що в гаражі було п'ять легкових автомобілів і вантажівок. Тобто сума чисел А і Б дорівнює п'яти. Значить, сьогодні ми будемо користуватися складом числа п'ять. І ми з вами повинні перевірити, якщо А дорівнює чотирьом, то Б буде дорівнювати одиниці. Підставляємо їх у вирази. чотири помножити на чотири і додати шість помножити на один. чотири помножити на чотири – шістнадцять, а шість помножити на один – шість. шістнадцять додати шість дорівнює двадцять два, і це хибне твердження. Перевіряємо наступну пару чисел три і два. чотири помножити на три і додати шість помножити на два. чотири помножити на три – дванадцять, а шість помножити на два – також дванадцять, а дванадцять додати дванадцять дорівнює двадцять чотири. Це істинне твердження. Значить, ми з вами розв'язали задачу і можемо зазначити, що легкових автомобілів було три, а вантажівок дві.
Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Зупини відео і побудуй висловлювання. Намалюй смайлик в зошиті «Твій настрій на уроці». Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.